Вітаю, шановні друзі! На що перетворюється наша країна? Сьогодні о 6 ранку в Києві сталося досить таке резонансне, як на мене, цинічне вбивство. Ну, взагалі в Україні відбувається дуже багато всього кримінального за останні 2 роки. Але сьогодні мене вразило дуже сильно це. Я в загальному не публікую, не розповідаю про кримінальні події в Україні, ну, для того, щоб, в принципі, якимсь чином не створювати цей негативний фон, да, в Тіктоці. Але, друзі, ну це мене просто дуже вразило. Людина підійшла просто без будь-якої причини, вистрілила о 6 ранку в Києві з мисливської рушниці іншій людині в голову, сіла в автомобіль і поїхала. Тобто це навіть не викрадення, тут просто якийсь чи психічно хворий, чи, ну, можливо, і викрадення було. Але, друзі, це треш. Я вам зараз покажу це коротке відео. От, не хочу його сильно все показувати, щоб не лякати людей, і TikTok, в принципі, не банив. Але, друзі, мене це дуже, дуже, дуже лякає, те, що відбувається в країні. Подивіться. Як ви побачили, ну це жах, насправді, це ніхто не контролює. Да, там вбивцю вже впіймали через декілька годин, але що відбувається з народом, я не знаю. Мені здається, ну тут якби якихось претензій до поліції немає, да, вони піймали, можливо, підозрюваного, але ж питання в другому, що відбувається зі всією країною, розумієте? Я не знаю, тут потрібно Міністерство внутрішніх справ напрацьовувати загальну стратегію превентивної профілактичної роботи з населенням. От, потрібно щось думати для того, щоб попереджати, виявляти причини оцього криміналу, тому що його дуже багато. Якщо зайти просто от в українські телеграм-пабліки, особливо ті, які, знаєте, таку жесть розповсюджують, там же ж можна посивіти буквально за декілька годин читання українських новин. Вбили, розстріляли, побили, ще щось трапилось, там одеський паблік, туди заходиш, там взагалі треш просто. От, в Києві позавчора на Софійській Борщагівці стрілянина було. Ну це жах просто, ви розумієте? І ще не було демобілізації. Мене це дуже лякає, що відбувається в країні, чому про це ніхто не думає. Ну, я розумію, ті, хто їздять на броньованих мерседесах, їм як би до спини це все. Але звичайним людям жити в цих умовах, І оце проблема, це той виклик, громадська безпека. Громадська безпека, я вважаю, це саме головне. Я завжди казав, не курс євро, не долар, не безробіття, громадська безпека. Тому що якщо немає громадської безпеки, ви не зможете жити навіть при високих зарплатах. Не буде у вас можливості нічого робити. Тому це основний напрямок, чим повинно зайнятися Міністерство внутрішніх справ. Да, звичайно, розкриття злочинності, але розробити план превентивних профілактичних заходів, що з цим робити. Мені насправді, друзі, важко варіант якийсь запропонувати. Я не спеціаліст по масовим соціологічним проблемам, але потрібно щось з цим однозначно робити. Тому, якщо ви думаєте повертатись в Україну чи ні, ну подумайте тричі, друзі. В першу чергу подумайте про своїх дітей. Це дуже важливо. Да. Тому бережіть себе, друзі.